Усім привіт! Рада вас вітати на каналі Мій обід. Сьогодні готуємо спагеті із фаршем. Так звана італійська страва паста болоньєзе. Це чудова вечеря, обід, або ж навіть коли до вас прийшли гості, ви їх зможете здивувати цією стравою. Для початку відварюємо спагеті. У підсолену кип'ячу воду кидаємо спагеті, а тим часом робимо соус болоньєзе. Болоньєзе – це м'ясний соус італійської пасти родом із Болоньї. Традиційно він подавався із свіжою телятиною, але нам привично це їсти із спагетями, хоч так, але все рівно виходить дуже смачно. І якщо ви ще не вірите, що макарони можуть прикрасити звичайний стіл, то приготуйте цю страву обов'язково. Усі, хто це скуштує, буде в захваті. Для початку на розтопленому вершковому маслі ми трішки прожарюємо часник і додаємо до нього цибулю, нарізану кубиками. Також нарізаємо томати. Шкірку з помідора можна зняти, кинувши помідор у кип'ячу воду. Усю кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. Ви не забувайте підписатися та поставити лайк, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Зараз наше завдання трішечки протушкувати помідор, так щоб він пустив сік. Також додаємо улюблені спеції. Тут у мене приправа універсальна, паприка і перець чорний мелений. Добре все перемішали і можна додавати фарш. Фарш у мене сьогодні курячий, та можна використовувати будь-який інший, який вам до вподоби. Та раджу вибирати фарш, щоб він був більш жирніший. Тоді страва виходить неймовірною. Тепер додаємо або ж домашню сметану, або ж вершки. У мене тут домашня сметанка. Викладаємо та все перемішуємо добряче. Якщо ваша страва зараз здається трішечки суховатою, можете додати трішки води із каструльки з спагеттями. Після того, як спагеті зварилися, воду ми з них не зливаємо, чекаємо, поки протушкується наш соус болоньєзе. І тоді з цієї води просто виймаємо спагеті і викладаємо у соус.
Все ретельно зараз перемішаємо і будемо затирати сиром. В ідеалі це буде пармезан, але ви дивіться на свій смак. Паста болоньєзе буде чудовою основною стравою на вашому святковому столі. Не баріться, пробуйте готувати, це дуже смачно. Я впевнена, ви будете готувати це кожного дня. Пасту болоньєзе я готова їсти щоденно. Зверху гарненько притрушуємо петрушкою. Усім вам дякую за перегляд і смачного!